Увага! Розіграш! Під час перегляду цього відео ми розігруємо сто гривень. Щоб взяти участь в розіграші, треба: перше. Бути підписником на каналі Банківський клуб. Друге. Поставити лайк під цим відео. Третє. Залишити смачний коментар по темі цього відео. Виграш сто гривень перерахуємо на картку тому, чий коментар станом на завтрашній ранок збере найбільшу кількість лайків. Всім привіт! Останні два роки в Україні Міністерство соціальної політики та Пенсійний фонд доволі часто піднімав теми щодо накопичувальної пенсії, недержавних пенсійних фондів, розповідав про те, що нам треба йти в цю, в цьому напрямку. І ось, я би сказав, перші кроки в цьому напрямку вже реалізовані. І до Ради внесли законопроект про накопичувальну пенсію. Ще підписаного законопроекта президентом України немає, але є інформація щодо того, що говориться в цьому законопроекті і про які відрахування, у кого та як будуть здійснюватися. І в цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти про цей законопроект, і він дійсно цікавий, так як це перші кроки нової пенсійної реформи в Україні. Поїхали! У Верховній Раді України зареєстрували законопроект про обов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. Проект закону про накопичувальне пенсійне забезпечення номер дев'яносто два дванадцять від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року розміщено на сайті парламенту. І ось на картинці ви можете побачити, як воно виглядає. Згідно з пояснювальною запискою, законопроект розроблено з метою трансформації системи пенсійного забезпечення громадян України шляхом створення додаткової опори обов'язкової накопичувальної системи, яка дозволить здійснювати громадянам додаткові індивідуальні пенсійні накопичення на старість. І що йдеться в документі дословно? І ось читаю, що дословно. Дословно сказано так. Законопроектом передбачається встановити обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення всіх категорій працюючих осіб до досягнення ними п'ятдесяти п'яти років та обов'язкову сплату роботодавцями пенсійних внесків на користь таких найманих працівників. Так, роботодавці сплачуватимуть один відсоток у дві тисячі двадцять третьому році, півтора відсотки у дві тисячі двадцять четвертому році, два відсотки у дві тисячі двадцять п'ятому роках від розміру заробітної плати працівника, а держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах за рахунок коштів державного бюджету України. При цьому розмір, розмір єдиного соціального внеску, а він на даний момент становить двадцять два відсотки, який сплачується роботодавцем, залишається незмінним. Накопичувальний внесок включається до складу цього єдиного соціального внеску. За бажанням працівника, розмір його самостійних внесків може бути збільшено. Держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах в межах трьох відсотків від розміру середньої заробітної плати за видами економічної діяльності у середньому по економіці. Такі ж умови державного співфінансування пропонуються також для участі в системі для фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб, які є добровільною.
Законопроектом пропонується встановити, що кошти накопичувальної системи є власністю учасників системи у розмірі, накопиченому на їх індивідуальних накопичувальних пенсійних рахунках. А у випадку смерті особи право власності та пенсійні заощадження переходять до її спадкоємців. Управління активами недержавних пенсійних фондів буде здійснювати авторизованими компаніями з управління активами. Зберігання пенсійних накопичень буде здійснюватись авторизованими чотирма банками. Пенсійні накопичення учасників пенсійних фондів зберігаються від знецінення та інфляційного впливу за рахунок їх інвестування в переважно консервативні фінансові інструменти. Так сказано в документі. Зазначається, що з дві тисячі двадцять шостого року учасники системи зможуть самостійно обирати недержавний пенсійний фонд, якому вони будуть формувати свої пенсійні накопичення. І що я хотів виділити із всього цього сказаного, так це те, що, по-перше, єдиний соціальний внесок, який становить двадцять два відсотки, роботодавці будуть сплачувати, як і раніше сплачували. Також вони будуть сплачувати один, півтора і три відсотки, і два відсотки, кожного року буде ві-, рости цей, цей показник, будуть сплачувати як окремий платіж на накопичувальний пенсійний рахунок. Далі ці кошти будуть зберігатися в недержавному пенсійному фонді, рахунок якого буде обслуговуватись в, одно, в, в одному з чотирьох банків, які вибере пенсійний фонд. Це банки, скоріш всього, будуть державними, Приват, Ощад та інші. Компанії по роботі з активами будуть керувати вашими грошима, інвестувати, щоб вони не знецінились. При цьому вони кажуть, що будуть використовувати класичні інструменти інвестування. Не розумію, як можна заробити і зберегти знецінення грошей за допомогою класичних систем інвестування, не знаю. Ну і ці накопичувальні гроші ви зможете використовувати після того, як настане ваш пенсійний вік. Більше деталей ще буде, тому підписуйтесь на наш канал та задавайте свої питання в коментарях.